Так, значить, сьогодні в нас 4 грудня. Я сходила в відділок щодо цієї ситуації. Справа в тому, що мені зробили збитків як мінімум на 6 тисяч гривень. Там парфуми, побутова хімія, мило, все таке. Невідомі, що до мене проникли в квартиру. Буду ждати дзвінка, не знаю, надіятися на якесь чудо, тому що все стояло на своїх місцях, двері не взломані, але хімікати відчуваються до сих пір. Я не можу прийти в себе, у мене змінився психологічний стан. І далі я так не можу. Ну, я склали протокол, будуть опитувати людей, яких я вказала. Ну і буду надіятися на чудо, що від мене відчепляться. Хоча ці збитки, вони ні в що не йдуть з тим, що мені колись наробили, починаючи з травлі з 2014 року. Там дійсно була жесть жестю. Ну ладно, Бог з ними, я вже їх забула. Але те, що відбулося оце недавно, коротше, чекаю на результат.